Мої тези підсумовуються таким словосполученням, яке я сформулював як абсолютна революція. Це те поняття, яким я бачу, яким чином можна остаточно зробити революційний перехід і щоб далі не поставало питання про реванш. Тому що будь-яка соціально-політична система, вона завжди має певну інерцію. І, скажімо, з половинчатими рішеннями, а в першу чергу половинчатим мисленням, ми завжди будемо повертатися до проблеми реваншу, контрреволюції і тому подібне. Ключовим запитанням, яке наштовхує мене на саме таку постановку питання, це питання, яке було озвучено вже досить за довгий час після Майдану, яке формулювалося так. Яким чином, якби не було війни, Майдан, на якому були присутні ліберальні і націоналістичні сили, могли би, скажімо, розірвати цей зв'язок, і лібералізм міг би бути остаточно подоланий в цій революційній ситуації. Я довго думав над цим питанням, і найкраща відповідь на це запитання звучить дуже просто, що після втечі Януковича мав би бути Яценюк і Кличко як лідери ліберальної опозиції в парламенті арештовані, до Верховної Ради не було би таким чином повернення, і так звана Рада Майдану, яка би також була після того переструктурована, змінена, на місцях комісари і народні ради, вони би тоді мали би повністю перезапустити владу на місцях. Таким чином, абсолютна революція тим відрізняється від звичайної революції, тобто політичної чи будь-якої іншої, що вона не міняє структурні якісь елементи, перебудовує їх, вона повністю відривається від нинішнього конституційного правового порядку і, маючи на увазі, що революційна рефлексія готова, першою ціллю такої абсолютної революції є, звичайно, руйнування правового і конституційного порядку нинішньої даної держави. Чи ми мали на увазі на Майдані, скажімо, таку постановку запитань? Ні, не мали. Отже, якщо ми говоримо про те, що я також хотів би ввести ще таке поняття, як ідеократії, і вирізнити в Україні три ідеократії. Це певна проросійська, яка зазнала під час Майдану поразки і, очевидно, була за внутрішні межі у зв'язку з війною витиснута. Друга ідеократія, яка, скажімо, в Україні серйозно була запущена в 92-му році з початками приватизації значить, державної і комунальної власності. І третя ідеократія – це, власне, українська ідеократія або націоналістична. І в цьому сенсі виходить так, що зараз ми маємо якби дві сили – ліберальну і націоналістичну, і, в принципі, це вже прозвучало в багатьох виступах. І нам дуже важливо сьогодні, скажімо, розуміти ці дві ідеократії не в антиколоніальному сенсі, що коли ми говоримо, ми маємо подолати там наслідки окупації, то ця фраза, вона має відношення тільки до всього того, що було принесено Російською імперією в Україну. А лібералізм, він не досить потрапляє під ці поняття, тому що це абсолютно інша ідеократія, абсолютно інший порядок. Сьогодні, у зв'язку із тим, що лібералізм, він досить сильно себе вичерпав на Заході, і Захід – це є певний геополітичний центр світу, ми, ну, скажімо, маємо можливості з більшою силою, увагою, зважаючи на те, що все-таки з цих двох сил на Майдані саме лібералізм переміг, тобто Євромайдан переміг Майдан, наш основний предмет зацікавлення в теоретичних дискусіях повинен зосередитися саме на лібералізмі. Адже наша антиколоніальна теорія, вона відома, ми її знаємо, це національна пам'ять, це мовне питання, це не відступ там, від натиску стосовно наших героїв і так далі, і так далі. Однак нема відповіді на питання, що є лібералізм, яким чином йому протистояти. І от революційна рефлексія, якщо ми хочемо, щоб, умовно кажучи, Майдан все-таки зробив перехід, революційний перехід до націократії, ми повинні розуміти, що таке лібералізм. І лібералізм – це все те, що на індивідуалістичній основі протистоїть сакральному, все, що протистоїть колективній організованій волі, що протистоїть героїзму, сильній державі і тому подібне. Його елементами ключовими лібералізму є, звичайно, індивідуалізм, атеїзм, гендер, права людини, парламентська демократія, особлива форма і практика расизму. Я маю на увазі, коли корінні народи, вони в порядку системної міграції, по суті, заселяються без успіху будь-якої політики, завершення мультикультуралізму і так далі, і так далі. Оці ключові ліберальні поняття, вони сьогодні повинні бути продискутовані, і я бачу по програмі, що в принципі це питання у нас воно розтягнеться, ну, на найближчий рік, як мінімум, закликаю всіх до цього повернутися. Отже, для того, щоб зараз поставити питання про абсолютну революцію, також треба розрізнити ще такі цікаві два поняття, які, до речі, Да,
Та якщо можна ще коротше, бо ми мусимо завершити цей блок, пане Юрію, і ще є питання доповідачу, і питання залу, щоб всім дати слово.
дуже просто і геніально, що є революції зовнішні, є революції внутрішні. Він говорить, що внутрішня революція завжди соціальна. В даному випадку, коли ми говоримо про революцію, то маємо на увазі зміну ваги соціальних груп. І коли ми говоримо, що Україна – це олігархічна держава і тому подібне, зрозуміло, що мається на увазі, що саме ця соціальна група, вона переважає і тому подібне. І ми маємо відтак олігархію, ідеологією якої є лібералізм, і говорячи про абсолютну революцію, а не про зміну, так, певних структурних елементів, тоді найбільш цікавим є революціонізація двох соціальних сил. По-перше, це віруючих, які би, скажімо, по-новому поставили питання про повернення сакрального в публічний дискурс і в політику, адже, погодьтеся, наша конституція, вона абсолютно світська, вона абсолютно ліберальна, де в одній з ключових статей Конституції проголошено, що найбільшою соціальною цінністю є людина. І це, ну, скажімо, я не хочу це довше аналізувати, але це абсурдно і смішно. І, по-друге, що ж є також дуже цікавим, це революціонізація груп, які є сьогодні пригнічені за економічною ознакою. Тобто бідні сьогодні в Україні є реально тією силою, де може народитися, по-перше, рух мас, по-друге, скажімо, можуть народитися нові лідери. І тут завдання уже націоналізму цей дискурс повністю опанувати. І що дуже важливо, говорячи про революцію, це розуміння, що є важливим час для революції. І реально революційний перехід, він не здійснюється там місяцями, він, по суті, здійснюється за досить короткий час. І цей революційний перехід, він не може відбутися у будь-яких легальних формах, які зараз існують. Тобто ми не можемо повертатися, бажаючи зробити революцію, там, до Верховної Ради чи до уряду, і, мовно кажучи, від них успадковувати там весь конституційний правовий порядок. Це повністю той порядок, який підлягає руйнуванню, адже, скажімо, будь-яке входження в його форми буде означати і продовження логіки предмету його дій. І він буде однаково розвиватися. І ми це бачили після Майдану. Ми бачили, наприклад, як народні ради були залучені до призначень керівників районних державних адміністрацій під контролем обласних державних адміністрацій. І виходило так, що легітимність була у народних радах, а не в РДА і в обласних державних адміністраціях. Тобто, умовно кажучи, от яким чином абсолютна революція була подавлена, ну, скажімо, такими реформістськими ідеями. А чому? Тому що не існувало цієї абсолютної мислення абсолютної революції. І таким чином, скажімо, та влада, яка була чітко зразу на легальних формах вибудована за допомогою Майдану, вона потім і, звичайно, зсунулася, як і це природно для будь-якої системи, у реванш, у контур. І для того, щоб цього не відбулося, такий перехід, він, звичайно, має ще одну цікаву річ, це певне революційне застосування насильства. Тобто, якщо ми збираємося просто опанувати державний апарат сили, знову-таки це буде досить проблематично, адже він також інерційний. Отже, самооборона або будь-яка революційна, скажімо, збройна сила, яка забезпечить безпеку, прикриття приходу до влади такого революційного руху, вона повинна потім перетворитися, власне, на поліцію, а не взяти ту, яка була.
Дякую.